Жанна стояла біля вітрини модного салону хутра в торговельному центрі і не могла відірвати погляд від довгої шуби соболя. В очах горів вогонь, не стільки бажання, скільки надія, що її хтось почує, побачить, зрозуміє. Вона гладенько провела пальцями по м'якому хутру і прошепотіла: «Можна я лише приміряю, Тарасе?» Її супутник, високий чоловік з трохи змученим поглядом, зітхнув, розвів руками, як завжди в таких ситуаціях. «Та приміряй, якщо хочеш». Він не міг їй відмовити, навіть якщо знав, грошей на шубу точно не вистачить. Жанна засяяла, звернулась до продавчині та люб'язно подала вироб. З цього все почалось. Потім була одна примірка, ще одна і ще. Тарас уже сидів осторонь на пуфіку, опершись руками на коліна, і спостерігав, як його супутниця виходить з примірочної з новими варіантами на собі, крутиться, грайливо всміхається, говорить щось про те, що в пуховиках всі схожі на заметені стовби, а вона хоче бути красивою і взимку, і влітку. Він кивав мовчки, у голові його змішалися образи минулого, теперішнього, майбутнього. Він думав про іншу жінку, про Наталку, ту, що була його дружиною вже десять років. Вона не крутилась в шубах, вона носила пальто з ринку, у якому ходила ще до першої вагітності. Того вечора він повернувся додому пізно, діти вже готувалися до сну. Василько старший чистив зуби у ванні, менший Ромчик щойно заліз під ковдру і зашепотів: «Татку!» Діти кинулися обнімати його, і Тарас, як автомат, відповів на їхні пориви, поцілував, обняв, підняв малюка на руки, притулив до себе, але відчув себе чужим. Наталка вийшла з ванни, її обличчя було втомленим, але усмішка щира і світла, ніби підказувала: «Я ще тримаюсь». Вона запитала, як пройшов день, чому затримався він на роботі. Він щось бурмотів про відвантаження меблів, про форс-мажор у клієнта, все як завжди. Вона кивала, не запитувала зайвого, не дорікала, хоча знала, що щось не так. Вже кілька тижнів він повертався пізніше, частіше роздратовувався і все рідше дивився їй в очі. «До речі, я була у стоматолога», – сказала Наталка вже у ліжку, затишно загорнувшись в ковдру. Сказав, треба видаляти три зуби, ставити імплантанти. Там така сума, Тарасе, просто не вкладається в голові. Він подивився на неї і відповів спокійно, без емоцій. «Ну, якщо треба, то треба, але допомогти я зараз не можу.
Нічого не ясно з грошима. Аванс не дали, замовлень менше. Він зітхнув і замовк, а Наталка почала перераховувати варіанти. Якщо відкладати дві третини своєї зарплатні щомісячно, то за чотири місяці, поки загоїться ясна після видалення, вона встигне зібрати на три імплантанта. Решту колись, або в кредит. Вона добре пам'ятала, як Тарас ставився до кредитів. Колись один з його друзів, Юрко, взяв гроші на машину, розбив її і лишився без роботи, і борги добили його психіку. Кредитори продали борг колекторам, а ті довели родину Юрка до божевілля. З того часу Тарас не тільки зарікся від банківських позик, а й переконав у цьому Наталку. Але тепер у неї був біль, і біль справжній, фізичний, а у нього була Жанна, і вона теж хотіла трошки щастя. Історія Тараса і Наталки колись почалась із випадкової зустрічі. Вона менеджерка з продажу в компанії, що постачала косметологічне обладнання. Він водій-експедитор, привіз до салону нові масажні крісла. На диво ввічливий, усміхнений, уважний і молодий, зовсім не схожий на типових водіїв, яких Наталка звикла бачити, вічно втомлених, з пивними животами і цигарками в зубах. Він запропонував підвезти її до офіса. За півгодини поїздки вона вже знала, що він любить музику, трохи розбирається в географії, має м'який голос і тверді руки. Коли він запросив її на перше побачення в планетарій, вона не вагалась. Він говорив про зірки, галактики, древніх астрономів. Вона слухала, затамувавши подих. Потім було друге побачення у зоологічному музеї, третє – пікнік у лісі. Там вони вперше поцілувались, а далі все пішло по колу. Весілля, діти, спільне життя, побут. Але бо побут – це не романтика, побут – це недоспані ночі, дитячі хвороби, нескінченні рахунки. Наталка після пологів швидко повернулася на роботу. Їй важливо було не втратити клієнтів. Тарас працював, але не заробляв все менше. Він не скаржився, але й не намагався щось робити. Просто плив за течією. У неї була стабільність, вона мала своїх клієнтів, добре заробляла. Коли Тарас уперше побачив Жанну, він нібито знов вдихнув свіжого повітря. Висока, темноволоса, у міні-спідниці, легка в рухах, приваблива. Йому здалося, що всі його бажання за останні п'ять років зійшлись у одній цій жінці.
Вона сиділа поруч з ним у рекламному креслі, тримала його за руку заради фото, але залишила в ньому спалах, який не згасав. Спершу вона снилась йому, потім він її знайшов, потім вона погодилася на зустріч. А далі усе стало надто просто. Жанна не вимагала багато, але вміла просто красиво просити. Одного разу вона зупинилась біля вітрини ювелірного магазину і сказала: «У подруги день народження, зайдемо». Там вона подивилась на сережки з зеленими каміннями, приміряла. Тарас уже уявляв, як вона з ними сяє. Купив. Їй пасувало все, і дорогоцінності, і його захоплення. Він почав робити їй подарунки. Вона раділа, а вдома Наталка відкладала кожну копійку, щоб зробити зуби. Коли Наталка через вісім місяців відкрила шкатулку, щоб нарешті взяти накопичені гроші, всередині не було нічого. Вона не вірила, шукала по всіх кутках і зрештою запитала у чоловіка. Той образився, відмовився навіть обговорювати. Але тоді їй позвонила свекруха Марія Васильівна, попросила привезти онуків, бо дуже скучила. Наталка пообіцяла приїхати з дітьми. І ось Наталка з свекрухою сидять на кухні за чаєм. Марія Васильівна запитала, чому вона така сумна. І вона не стрималась і розповіла їй усе про зниклі гроші, про зуби, про безвихідь. А свекруха відповіла просто: «Я бачила його в місті з молодою, у шубі. Вона обіймалася біля кав'ярні». Наталка намагалася заперечити, виправдати, але її охоплювала тривога. А шуба? Чи не та, заради якої вона сиділа без лікування? Свекруха попросила перевірити телефон чоловіка. Наталка вагалась, але наступного дня вирішила поговорити з Тарасом. Усе стало на свої місця. Він почав звинувачувати Наталку, що вона погано слідкує за собою, одягається неяскраво. Слова, обвинувачення, крик, презирство. І нарешті Наталка сказала, що їм треба розлучитися. Він погодився та сказав, що вона нікому не буде потрібна з двома дітьми, але це не зупинило її. Після тієї розмови Наталка не плакала, вона відчула дивну порожнечу, не лють, не образу, а просто спустошення. Все, що так довго тримало її, дім, шлюб, звички, в одну мить розсипались. Вона вперше побачила, що Тарас чужий, а вона вже не та жінка, яка терпить, мовчить і чекає.
Він вважав, що вона не зможе без нього, що з дітьми і побутом їй буде важко і вона не впорається. Але Наталка вже багато років справлялась самостійно і з хворобами, і з рахунками, і з дітьми. Вона просто не показувала, наскільки їй було важко. Свекруха Марія Васильівна, з якою в них завжди були теплі стосунки, сказала просто: «Ти моя невістка, але для мене ти більш ніж родина. Я з тобою, а не з ним. Він мій син, але він сам зробив вибір. А я не дозволю, щоб ти залишилась сам на сам». Вперше Наталка зрозуміла, наскільки свекруха близька. Жінка літня, небагата, але з великою душою. Вона почала приходити частіше, допомагала з хлопцями, іноді просто сиділа поруч, коли Натальці хотілося помовчати. Гроші на зуби, ті, що зникли, були втраченою мрією, але не остаточною. Кредит Наталка все-таки взяла. Зарплата стабільна. Василько пішов до школи, Ромчик вирос із підгузників, і життя потроху почало вирівнюватись. А кредит не лякав уже так, як колись, особливо після того, як вона зрозуміла, що гірше, ніж бути обманутою у власному домі, вже не буде. У фоє клініки, очікуючи чергового прийому до стоматолога, Наталка познайомилась з Олексієм. Він сидів поряд, нервово стискуючи коліна, і зніяковіло запитав, чи цей лікар справді хороший. Вона усміхнулась, мовляв, мені вже три імплантанта поставили, жива. Йому це допомогло, він подякував так щиро, наче вона врятувала йому життя. Через кілька тижнів вони зустрілися знову, потім знову, спершу у коридорі, потім біля виходу. Розмови були короткі, але світлі. Коли вона востаннє виходила з клініки, вже з завершенням лікування, Олексій раптом запропонував побачення. Він запитав просто без зайвих прикрас: «А можна вас запросити на каву?» І Наталка на власне здивування погодилась. Вона сказала дітям, що їде по роботі. Свекруха охоче погодилась посидіти з онуками. Але Наталка все ж почала переживати не про побачення, ні, про те, що вона втратила навик бути собою, не мамою, не співробітницею, не господинею, а жінки. Олексій зустрів її біля офісу. Велика машина, щира посмішка. Вони поїхали в ресторан. Олексій замовив страви за обох, бо Наталка соромилась читати меню з нерозумілими назвами. Вона вже давно не була в ресторані. Вони розмовляли легко. Вона розповіла, що має двох синів і розлучилася з чоловіком. Виявилось, що Олексій – ресторатор, один із власників мережі, хоча про це мовчав довго. «Не хочу, щоб мене сприймали через гроші», – зізнався він. «Хочу, щоб мене бачили справжнього». Наталка мовчки слухала. Їй було затишно. Не через те, що він був успішним, а тому, що вперше за довгий час вона відчула, що хтось хоче її бачити, чути, розуміти, не як чиюсь дружину, не як маму двох дітей, не як клієнтку, а як жінку. «Можна я запрошу тебе на вечерю до себе?» – спитав він під кінець. «Я сам все приготую. Навіть краще, приходьте всі, і діти, і мама твого чоловіка, якщо ви не проти, звісно». Наталка не знала, що відповісти, але погодилась подумати. А ввечері, коли вона розповіла свекрусі про запрошення, там несподівано засміялась. Таке життя. Якщо вже їсти, то краще з тим, хто тобі добра бажає. Вона прийняла запрошення на вечерю. Минув час. День народження Ромчика святкували на природі. Велика альтанка, мангал, пледи, веселі діти, дорослі за столом спілкуються, сміх, музика, подарунки – усе було так, як треба. І саме тоді, коли Наталка накривала на стіл, з'явився Тарас. Сам, без Жанни. Він ішов повільно, трохи збентежено. Побачивши старшого сина, той одразу побіг до нього, обіймав. Менший спочатку зупинився, потім підбіг, притиснувся до батька. «Дивись, що мені подарував тато Льоша», – вигукнув він, показуючи новеньку машинку. Тарас завмер. Тато Льоша. Ці слова вдарили сильніше за будь-яку фразу. Він глянув уперед. Біля столу стояла Наталка, поруч Олексій. Діти побігли. Марія Василівна посміхалась, тримаючи келих з компотом. І в ту мить Тарас зрозумів усе. Його шуба на Жанні не зігріла. Вона пішла від нього, коли зрозуміла, що ніякого далі з ним не буде. Сказала, що хоче свободи, комфорту, а не дитячих криків і борщів. А новий її обранець, старий, сивий пан з великим гаманцем, навіть не купив їй нової шуби. А Наталка, вона була світлом, яке він сам загасив. Новий етап життя не почався одразу, але Наталка більше не озиралась. Вона більше не питала, що буде далі, вона просто жила. І на тому святі, дивлячись, як її сини сміються, грають, а Олексій допомагає розпалити вогонь у мангалі, вона знала – все буде добре. Навіть якщо щось іще болітиме, навіть якщо доведеться вставити ще два імплантанта, бо тепер вона знову могла усміхатися без болю. Якщо вам сподобалося моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. І цим ви допоможете просувати український контент.